Ну, враження мої особисто жахливі, тому що, ну, по-перше, ми маємо більшість, в якій поєдналися там всі, хто входить до уламків партії регіонів, це партія «Патріоти», партія «Відродження». І до неї, я б сказав, несподівано там приєдналися БЮТ, ка ем ка ес, ЄЦ, за винятком однієї людини, і європейці. Е, крім того, мало, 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 мало місце м, дуже суттєве порушення регламентних норм, тому що кожен депутат може поставити, наполягти на тому, щоб його пропозицію поставили на голосування. Пропозиції окремих депутатів, зокрема від нас, як в даний момент від опозиції, не приймалися і ставилося одразу питання в цілому. Причому демонстрували, що є більшість і ну, там пропозиції не будуть голосуватися, одразу ставилося за основу і в цілому, і голосувалися ці питання. Оскільки велика кількість ужгородців проголосувала за партії, зокрема за «Самопоміч», за «Солідарність», за «Наш край», то ці партії мали право не на політичні квоти, але взяти на себе певну частину відповідальності, делегувати певну частину людей в виконавчу владу і таким чином спробувати довести своїм виборцям, що ну, ми можемо брати на себе відповідальність і нести за неї там, ну, відповідальність за її наслідки. Цього шансу нам не дали продемонструвати, тому що ми не делегували жодної людини у жодну гілку там, виконавчої влади, чи у жодний департамент, чи управління виконавчої влади Ужгородської міської ради.
До речі, <clears throat> якісь були обговорення конкретно з вашою партією щодо можливих якихось е, отримання посад там, або якихось...
Ну, якісь зі мною конкретно не було. У нас всі партії, там, всі представники всіх партій, це зрозуміло, що між собою спілкувалися. Я насправді дуже радий, що така позиція як є у наших партій на даний момент, що вона така сама є, тому що якщо би ми делегували когось і нам би натомість попросили проголосувати за той склад заступників чи когось ще, то я би був змушений там кривити душею для того, щоб там натиснути кнопку «за». Не кнопку, а підняти руку. Я дуже радий, що мені ну, не довелося цього робити, бо це там суперечить моїм поглядам, наприклад, і з того, що було запропоновано, мені особисто не імпонує, наприклад, жодне рішення. Ну, на даний момент е, я особисто не знайомий з жодним із заступників, тому я розглядав це тільки в тій площині, що міський голова нам задекларував, що у нас буде е, склад заступників, який повністю призначений без політичного лобі. Після цього в залі задається, виходить один з кандидатів, йому задають питання, чи балотувались ви, він каже, так, я балотувався від партії «Патріот». І після цього «Патріот» голосує разом з міським головою і з більшістю. Ну, я рахую, що тоді про якийсь аполітичний склад заступників, ну, не варто навіть говорити.
Щодо того, от, щодо більшості, і взагалі, як ви бачите далі роботу е, депутатів ужгородських, е, чи є там, чи є там, не знаю, якась співпраця, чи як будуть вирішувати надалі ці питання?
Ну, е, якщо ви бачили, то була стійка там більшість разом з міським головою, там двадцять чотири двадцять п'ять голосів за, і голосували проти «Наш край», не проти, а утримувались, наприклад. Ми вирішили, що якщо нас не залучають, то ми даємо там більшості право формувати виконавчу владу, і нехай добре. Ми єдине, за що голосували позитивно, це за склад комітетів. Так, нам взагалі не дали право прийняти участь у комісіях, там, які там є популярні, там, земельні чи там, бюджетна, але у нас є сформована більшість у комісії з питань освіти, науки і регламенту і дотримання законності. Оскільки кожне рішення має пройти слухання в кожній з комісій, то ми будемо давати свої критичні зауваження через ці комісії. Таким чином буде побудована наша, ну, конструктивна робота, ну, в цій раді.
Зрозуміло. І тепер таке питання. В цілому, от, бачучи вже, як і з чого починалась, починається, почалася перша сесія, чим завершилася, чи можете ви побачити якісь, ну, не знаю, майбутні кроки, до чого ви готуєте, що чекаєте, якісь, можливо, питання, які будуть висунуті вже на наступне?
Ну, ми могли передбачити, що щось подібне буде одразу після, коли були озвучені результати виборів. Але після цього була задекларована позиція там, міського голови Богдана Андріїва, що він буде там, продемократичний, такий креативний, там буде співпрацювати з громадою і тому подібне. Після цього ми прийшли на сесію і побачили діаметрально проти, ну, протилежне. У нас немає ніякої співпраці, рішення приймаються через коліно більшістю, і багато питань, які озвучуються, ну, позиції, вони просто, ну, я рахую, що вони не професійні. Наприклад, склад виконкому, він має бути там у кількості там сім людей, тому що от у Львові п'ять. Так, але ми не беремо до уваги, що у Львові є районні адміністрації у місті, і виконком делегує частину своїх повноважень районним адміністраціям, де є своя виконавча влада, і вона це виконує. Тому може бути виконком з п'яти людей. У нас, ну, трошки інша ситуація, у нас немає поділу на районі, і тому озвучувати таку позицію, як він озвучив, я рахую, що це просто непрофесіонально і від незнання питання, скажімо так. Щодо подальшої співпраці, ну, побачимо. Я сподіваюся, що ми, як член депутатських комісій, ми маємо суб'єктність у праві подання рішень, будемо шукати варіанти якісь міжнародної співпраці. Рішення ми можемо подавати, а як буде голосувати більшість, будемо інформувати громадськість. Ми свою роботу будемо робити однозначно. Маємо запал поки що працювати, маємо бажання, я думаю, що будемо її реалізовувати. Ну, е, моя особиста думка, що всі троє є політичними квотами е, людей з більшості, але конкретно, конкретно було видно на сесії тільки по одній людині, тому що, ну, її конкретно спитали прямо на сесії, чи балотувалися, так балотувався, і від якої політичної партії він надав відповідь. Все. По іншим, ну, моя думка, але ну, я, це хіба припущення.
Що так само так? Перебивки? А.